В нашій військовій адміністрації вдалося залучити інвесторів, незважаючи на воєнний стан, незважаючи на перебування в зоні бойових дій, вдалося залучити інвестиції, які спрямовані не тільки на допомогу тут і зараз, а на перспективу розвитку, на розвиток громади. І більше того, з'являються нові інвестори, з'являються нові можливості. Ми ведемо переговори постійно, проводимо зустрічі, тому є велика перспектива створення нових робочих місць, нових там виробничих потужностей навіть в сільській громаді. Більше того, слід сказати, що наша громада є аграрною, а наші поля е, засмічені металом, небезпечним металом. І для того, щоб бюджетонаповнення, яке, по суті, складалося майже повністю із земельного податку, не зупинилося і не висіло на одних дотаціях, ми працюємо зараз над тим, щоб створити якесь виробництво е, в нашій громаді, яке б допомагало нашому бюджету. Наразі ми працюємо над тим, щоб залучити інвесторів е, до створення нових потужностей виробництва. До прикладу, у нас в Нововоронцовці, тільки в Нововоронцовці, і ще в дев'ятнадцятому столітті існувало два черепично-цегляних заводи. Два. Відповідно, це е, через те, що в Нововоронцовці і в околицях Нововоронцовки знаходиться одна з найкращих родовищ червоної глини в області. І це чудова перспектива до промислового виробництва. Паралельно у нас в громаді є вапняковий кар'єр, який також має е, велику, великий промисловий потенціал. Паралельно є робочі руки, є люди, які хочуть працювати тут в громаді. Це дуже цінно і е, не треба опускати таку можливість, щоб затримати е, роботоспроможне населення в громаді, щоб вони працювали. Далі ми максимально налагоджуємо співпрацю з усіма організаціями, які готові нам допомагати. Тобто у нас немає проволочок ні документальних, ні технічних, ні фізичних. Тобто ми приймаємо всю гуманітарну допомогу, робимо звіти, звітуємо фотографіями, відео. Тобто ми не, не, спричи, не спричинюємо цього невиконання умов донорів. А також е, максимально спрямовуємо всю допомогу не тільки в адміністративний центр, як це було заведено при минулій владі, а максимально це все робимо в першу чергу, відправляємо допомогу на села, і тільки після того, як села були, ну, задовольняються і наповнені тією допомогою, яка треба, ми це все перенаправляємо на адміністративний центр. І тим самим ми допомагаємо селянам, які залишаються в звільнених селах нашої громади, які будуть зимувати, ми їм допомагати краще пережити цю зиму. Плюс ми завжди маємо певний запас гуманітарної допомоги в разі необхідності, щоб її цілеспрямовано або, ну, там, точково надати або новоприбулим нашим землякам, або, ну, при потребі. Також маємо вже налагоджену систему контактів і зв'язків із е, донорами, які дають всі необхідні е, види допомоги, які потрібні, які можуть бути потрібні в деокупованих територіях. А також ми відновили дія-, діяльність і роботу органів місцевого самоврядування, діяльність ЦНАПу, діяльність ЗАГСу, діяльність е, Центру соцпослуг і так далі. Тобто у нас вже е, мирне життя потихеньку стає на рейки. Е, запущений безкоштовний автобус до, пер-, ну, до найближчого великого міста, до Кривого Рогу. Ну, таке. Тому можна ще перераховувати і перераховувати. План вижити і перемогти. Ми не збираємось зупинятись, будемо працювати для того, щоб зробити життя нашої громади і населення громади а. комфортнішим, б. якіснішим і в. спокійнішим, тихішим. В першу чергу потрібно допомагати сусідам. Неважливо, чи ми говоримо про сусідів через забор, чи ми говоримо про сусідів через громаду. І це, це перший кейс. От ми заключили меморандум про співпрацю з сусідами. І дуже важливий кейс, яким ми пишаємось і який в нас отримується в більшій або меншій мірі, це кейс комунікації. Чим краще і повніша, і ширша комунікація з населенням, пояснення доступною мовою і успіхів, і прогалин, тим краще і нас приймають, і відносяться до нас. В першу чергу ми з програмою «Добре» співпрацюємо щодо відновлення діяльності органів місцевого самоврядування для того, щоб повноцінно виконувати свої функції. Бо старостинські округи були дуже постраждалі від окупації, знищена оргтехніка, пошкоджені будинки, знищена документація. В Нововоронцовці всі адміністративні будівлі постраждали від обстрілів та ну, пошкодились як самі будівлі, так і вікна, так і двори і так далі.